Отих вражень, яких я набралася вчора від тої атмосфери, драйву, вже ось доба буде, а я не можу відійти. І так, що ж таке Drag Brunch? Google нам в поміч. Drag Brunch – це захід, який поєднує в собі бранч, тобто традиційний сніданок, обід, з виступами drag queen. Це яскраві, яскрава енергійна подія, де гості насолоджуються їжею, напоями та шоу, яке включає танці, комедійні виступи і lip sync. Не знаю, що це таке. Ці заходи є частиною культури, що святкує різноманітність і самовираження, часто приваблюючи як представників Л Г Б Т К спільноти, так і широку аудиторію. Якщо я там щось не так назвала, якісь літери чи ще щось таке, я перепрошую, бо, е, ну, е, що відбувається на Drag Brunch? Виступи Drag Queen. Виконавці Drag Queen відомі своїм блискучим макіяжем, костюмами, харизмою, виступають перед аудиторією танцю-, з танцювальним, комедійним номером або lip sync ом. Боже, треба подивитися в інтернеті, що ж воно таке. Так, знову Google нам в допомогу. А, виявляється, що lip sync – це синхронізація рухів губ людини з певним звуковим рядом, що найчастіше означає виконання пісні під фонограму. Ну да, звичайно, я включу вам, потім вставлю ці відео, і ви подивитесь, що дійсно вони співали не вони, а співали під відомі музику, під відомі пісні, вони співали та танцювали. Більшість наших співаків нашої естради і зарубіжної роблять те саме. І так, поїхали далі. А, да, там дійсно вони виходили, я спочатку думала, що це одна людина, яка міняє, ну, свій імідж, але вона досить таки швидко і макіяж змінювала, і там і одяг, і статура тіла трохи відрізнялася. То мені потім кажуть, що ні, тут це а, інші, наче різні, різні люди. Я потім подивлюся, можливо, я вставлю фото. Єдине, що смайликами закрию обличчя реальних відвідувачів, а от акторів, щоб ви просто зрозуміли. І вони, да, вони співали, вони взаємодіяли з аудиторією, вони підходили, збирали гроші, хто хотів, то кеш давав, наче як подяка за виступ. І так, їжа та напої. Більшість подій пропонують бранч-меню, часто включаючи шведський стіл або сет-меню, а також напої, такі як мімози. Да, я познайомилася з мімозою. За буквально, буквально там короткий час до від'їзду я вже знаю, що таке мімоза. Ну, в принципі, я про неї чула в Україну, в Україні про е, поєднання цих двох напоїв, тільки я не знала, що то мімоза. Мені здається, у нас називається отвертка. Чи ні? Так. Я такий знавець, знаєте. Коротше, ми прийшли, це ж одинадцята.
І нам подаються ж бранч-меню, було куплено квитки, здається, тридцять доларів коштує один квиток, куди входить сама концертна ця програма, вона з одинадцятої до тринадцятої нуль нуль, і е, їжа з напоями. А, значить, дають нам два таких келихи, і я дізнаюся, що це шампанське з пивом. А в мене одразу очі такі, <laughs> ранок одинадцята. О, та ще й шампанське ще з пивом, чуєте? Ну, воно якось пиво, е, якесь фруктове. Ну, думаю вже, господі, ладно, що мені в мої п'ятдесят один. Але ви знаєте, ну, я навіть його і не відчула, чесно кажучи. Настільки атмосфера була така класна атмосфера, що там того напою і не потрібно було взагалі. Ну, це було ржачно, да. <laughs> От. Але ладно, значить, що ще? Атмосфера. Заходи є святковими, сповненими веселощів, що створює атмосферу дружнього спілкування та радості. Це да, це дійсно абсолютно інші люди, незнайомі. А, ну, в принципі, тут американці, я, ми коли були в цьому закладі минулого разу, ми були з дітками, там задній двір, дуже класно, я давала вже, виставляла відео, що батьки відпочивають, а дітки тут же повзають по штучній траві, граються, для них, для них там такі ігри є, тобто, ну, дійсно, територія ізольована, це взагалі класно. Ми сидимо в кав'ярні на вулиці, тут є дворик, тут дуже багато дітей. Батьки сидять, як це, як я зараз на крісло, п'ють там трохи якісь там напої, діти бігають, <laughs> діти бігають навколо. От така собі зона, знаєте, такий, ну, прикольно. Така тема для молодих батьків особливо, коли з'являється дитина і ваші звички вже доводиться коригувати, да? От, і тоді теж ми були абсолютно всі незнайомі люди, але з відкритими, всі з посмішками, посміхаються один одному, щось там спілкуються. Тоді я дізналася, з американкою познайомилася, в якої чоловік українець, наприклад. Як вона мене по обличчю каже: «You Ukraine?» Кажу: «Yes!» <laughs> От. Тому да, атмосфера дійсно, ну, прям така драйв, я ж кажу, ось ця доба вже пройшла, а я ще від того драйву не можу відійти. А, так, Drag Queen, ну це ж ця королева танцю, да? А вона активно взаємодіє з гостями, і це робить виступи більш особистими. То відчуття, от з тобою спілкуються, відчуття, що наче тільки для тебе концерт, хоча вас тут багато. Тобто підходять, посміхаються, ну, клас. А деякі drag brunch можуть мати певні теми, наприклад, святкові або пов'язані з популярними шоу, що робить кожен захід унікальним. І так, для кого це? Drag brunch є популярним місцем для святкування подій, таких як дівічі вечори, тобто дівічники, Дні народження точно, точ, тощо. А вчора, наприклад, центральний стіл дівчата святкували розлучення їхньої подруги. Вона розвелася з чоловіком і бачите, як народ <laughs> після розлучення йдуть святкувати. Це також можуть бути сімейні заходи, оскільки багато хто приводить своїх дітей та родичів. Ну і етикет, виявляється. Підтримуйте артистів аплодисментами, оплесками, не забувайте залишати чайові для drag queen або ж підносьте їм купюри під час виступу. Ну, ми робили, ми під час виступу підносили купюри. А, і дрес-код. В принципі, немає суворого дрес-коду, але багато хто одягається в яскраві та святкові вбрання, щоб підкреслити атмосферу. Я тут уже в Штатах більше року. Я так відчуваю, що а, прям так нарядно я буду вдягатися в Україні, коли повернусь, незважаючи на війну, верніше всупереч тому, що там йде війна, а, я навпаки буду одягатися красиво, щоб наче нагадувати собі і світові про те, що життя триває і ми стоїмо. А, от. А тут уже в Штатах якось я до цього стала відноситись спокійно, а для мене на перше місце стало зручність. Ну, тому, да, вчора я була там лосіни, кросівки е, і футбол, рубашка, все. Ну, дійство класне, от класне, дійсно. От я ж кажу, драйв просто неймовірний. Ти потрапляєш в заклад, де до тебе всі вітаються, щирі посмішки, просто народ відривається, все культурно, красиво, без якихось там зайвих, якихось там речей, розумієте? Ну, дійсно, тобто це спокійно можна прийти з дітьми, подивитися це все, відпочити. Ну, це особлива культура. Так, ну от і я вас теж познайомила з drag brunch ем, як його е, проводять в Штатах.
Man who can take me, hold me and make me buy the things that I so richly deserve. A man who knows what I require, has the thing that I desire. Is there anyone out there who has the nerve? Hmm. I don't wanna be alone. Where is my baby? I don't wanna be alone. Where is my man? I spend hours by the phone. Where is my baby?